Наша українська делегація дісталася Глазго. Ми всі живі, здорові. Ось Оксана, я, Василь, пані Марія. Європа в дії відбулася у Глазго, Шотландія з 7 по 9 травня 2024 року. Вона об'єднала понад 400 учасників з різних країн світу. Також на цій конференції були присутні самоадвокати з України, які розповіли про свій досвід виживання в умовах повномасштабного вторгнення. Ключовою темою конференції було захист прав людей з інвалідністю та інтелектуальними порушеннями. Я люблю маму такую свою новинку, переднему миску та свою країну. I love my mother, my hometown, and my friend. Конференція Європа в дії об'єднала 400 учасників у Глазго, щоб відстояти права людей з інтелектуальними порушеннями. Ключовою темою конференції була денституалізація та продовження переходу до форм підтримки, орієнтованих на громаду та особистість. Саме адвокати з України поділилися своїм досвідом життя в умовах повномасштабного вторгнення. Протягом трьох днів учасники, серед яких були саме адвокати, а це люди з інвалідністю, які борються за свої права, представники організації людей з інвалідністю, постачальники послуг, підтримки та політики, обговорювали, як захищати права та інклюзії людей з інтелектуальними порушеннями та їх родин. Цей захід також надав можливість відзначити ту річницю компанії «Нейбл» та її роботи з просування прав людей з інтелектуальними порушеннями в Шотландії. Ключовою темою конференції була деінституалізація та продовження переходу до форм підтримки, орієнтованих на громаду та особистість. Самоадвокати з різних країн світу поділилися своїм досвідом життя в установах чи лікарнях та переїзду у власні домівки для самостійного життя. Кілька семінарів конференції Європа в дії» 2024 року стосувалися того, як збільшити можливості працевлаштування для осіб з інтелектуальними порушеннями. Доповідачі семінару надали роботодавцям практичні поради щодо підвищення доступності та різноманітності своїх організацій. Організація Інейбол також представила свою програму подолання бар'єрів, розроблену у співпраці з Едінбурзьким університетом для відкриття доступу до університету університетської освіти та подальших можливостей працевлаштування українська делегація представила презентації людей з інтелектуальними порушеннями про їх працевлаштування та досвід життя а також фільм про захист прав людей з інвалідністю. My name is Vladimir Mashina. I'm a self advocate. I dream of peace. I want to be respected. Уського, да. Я на цьому ікоконференції я сказав про війну, що люди. Багато чого, що почули і від мене, і закуповували угоду. Я дуже всім дякую, що я сюди приїхав, що що усе розказую про нас, що люди почули нас, і багато того, що я почув це. Це було для, для, для таких людей. На конференції ми почули, як організації, які захищають права людей з інвалідністю, приїхали на цю конференцію з усієї Європи. І ми знаємо, як важко нашим колегам з України. Вони борються щодня і відчувають багато тиску на людей з інвалідністю в Україні в їх боротьбі і захисті країни. Люди з інвалідністю з України завжди в наших серцях. Ми дійсно їх підтримуємо. Ви робите стільки важливих речей, щоб люди з інтелектуальною недостатністю, щоб вони і в часи страшної війни мали доступ до соціальних послуг, мають ті знання і отримали підтримку навіть в найбільших складних умовах війни. Ми хочемо показати нашу підтримку усім людям з України. Якщо ви бачите моє мистецтво, мої поробки, свічки, прикраси, ви бачите мої здібності. І я більше не людини з інвалідністю для Оксани Штефанюк, молодої жінки з інвалідністю з України, це була перша подорож за кордон і участь в міжнародній конференції. Вона розповіла про діяльність центру «Тавор» для людей з інвалідністю, і ми показали наші витвори, сказала Оксана. Це свічки, ароматичні прикраси, намиста з бісеру, які власними руками виготовили з інвалідністю. Я розказала про свою презентацію, про організацію центру табор, розказувала там. Я хочу показати, щоб у мене перемога, щоб та війна скінчилася і щоб солдати повернулися живими додому і неушкодженними. Виступ відбувся під час засідання. Генеральної асамблеї європейської інклюзії я там представляла нашу організацію. Коаліція недержавних організацій для людей з інтелектуальними порушеннями, і була висовим спікером, тому що сьогодні серед членів інклюзивної Європи великий інтерес до України. Отже у мене була така аналітична доповідь і про ситуацію в Україні, і про вплив воєнних дій на людей з інтелектуальними порушеннями, і про ті потреби. І не лише матеріальні потреби, але також потреби психологічної підтримки. Потреба в зміні політики, потребує в тому, щоб е, Євросоюз вплинув на те, що відбувалося в Україні, щоб е, гроші на відбудову не йшли на відбудову інтернатів, щоб не було так званих первинних інвестицій в інтернати. В час, е, коли Україна є підписантом е, Конвенції про права осіб з інвалідністю. Це було надзвичайно важливо. Ми переконані, що інклюзивна Європа в перших днів. Сунами справного вторгнення підтримувала е, Першочергово Я хочу подякувати за співпрацю з колегами з України. Інклюзія людей з інтелектуальними порушеннями це велика можливість для співпраці. Хоробрість української нації надихає європейців. На мою думку, це плідна співпраця. Ми будемо дуже щасливими бачити Україну частину Європейського союзу. Панельна сесія другого дня була зосереджена на рулі даних у моніторингу в просуванні прав людини. Inclusion Europe представила свої останні індикатори інклюзії, які спрямовані на ліквідацію прогалених даних щодо прав та інклюзії людей з інтелектуальними порушеннями та їх сімей. У 2023 році інклюзивна Європа зібрала дані з 29 країн світу, у тому числі 23. Країни членів Європейського союзу основні висновки звіту включають у 26 країнах. Особу можна позбавити дієздатності, і вони не можуть вирішувати щодо своїх власних грошей або де жити, або з ким одружитися. 700 тисяч учнів з інтелектуальними порушеннями все ще перебувають у спеціальних школах, позбавлені позитивних наслідків інклюзивного навчання. 20 тисяч дітей з інтелектуальними порушеннями взагалі не здобувають освіти. Менше 10% людей з ментальною інвалідністю мають оплачувану роботу. Дослідження включення Європи виявило, що лише 15 з 27 держав-членів Євросоюзу надають повні права людям з інвалідністю голосувати людям з інтелектуальними порушеннями. Дискримінація їх прав триває, незважаючи на те, що резолюція Європи парламенту стверджує, що людям з інвалідністю, незалежно від їх діагнозів та правових обмежень, слід дозволити право голосу. На цьому конференцію завершив віце-президент інклюзивної Європи, закликаючи тих, хто міг би використовувати свій голос, щоб підтримати людей з інвалідністю і надати їм право голосувати.